Подвійний реванш політехів. У першому матчі третього кола львівська Галичина приймала южненський «Хімік». Перемога над найближчим переслідувачем повинна була відновити реноме студентів. Фінал Кубка чотирьох вони провалили. Перцю грі додавало й те, що у разі перемоги гості наздоганяли студентів у турнірній таблиці. У двох попередніх матчах між цими командами тріумфували южненці, тому бажання реваншуватися повело господарів уперед. Львів'яни раз по раз робили міні-ривки, проте кожного разу хімікам вдавалося наздоганяти суперників.
Зависело от этого дальнего трехочкового броска, который сегодня был катастрофический. И мы держались за счет такого дальнего броска. Было очень много таких дальних двухочковых бросков, да. И что я могу сказать? Пока надо еще много работы, времени мало.
Обидві команди доволі агресивно діяли у захисті, тому глядачі стали свідками одразу кількох надефектних блоків. Справжній кураж упіймав центровий Галичини Владен Вукосавлєвіч. Серб оформив черговий дабл-дабл та вийшов у лідери Суперліги за підбираннями.
Я, в частности, не справился со своей задачей, и не удержали мы большого Вукославлевича. Он забил нам 19 очков, сделал много подборов.
Під завісу поєдинку львів'яни знайшли у собі резерви, аби відірватися від южненців, та святкували заслужену перемогу 80-72. Політехи закріпилися на четвертій сходинці Суперліги. Від третього на сьогодні Ферро галичан відділяє лише одна перемога. Щоправда, три наступні поєдинки підопічні Желько Лукаїча проведуть на виїзді.